Тут не Закарпаття, тут інші закони. Замітає снігом замерзлі терикони. Тут сто двадцять восьма вгризлась в піски. Грудьми захищаєм опитне піски.
Наступає знову новорічний час. Я в окопі темнім думаю про вас. Автомат під боком зі стальним стволом, як ви там без мене в хаті за столом.
Зірочка різдвяна вирушає в путь, думи мої думі не дають заснуть. Як моя родина, там доця й син, поруч побратими, я тут не один. Захистим країну в цей воєнний час, щоби мирне свято наступило в нас. І про вас, рідненькі, тут не забуваєм, посилаєм з фронту свого Миколая.
Тут росте ялинка, на ялинці сніг. Причепим гранати замість куль скляних, кулеметну стрічку, гільзу два кіло, будемо святкувати фронтове Різдво. В бліндажі підземнім є дванадцять страв, сухарі, консерви, все смакує нам. Зате удома дідух став на покутті, на столі, аж тісно від ковбас куті.
Ви святкуйте і знайте, в цей різдвяний час захистить вас тато, тато любить вас. Хоч війна й в окопі снігом занесло, завжди буде тато з вами на Різдво.
І як зійде радість в небі й на землі, то поставте чарку на столі й мені. На всіх привітайте щиро, без забави.